Пресвітлого, благодатного і мирного, дай Боже, дня суботи, вихідний ще один. Але ми, як ми бачимо, в діловому забігли буквально на годинку, скинули прання, чекаємо годинку, по- по- поїли і тікаємо знову на служіння. Сьогодні субота, навчаємося від старших, і така цікава наука від пані Марії, парафіянки, від інших парафіян. Отець Василь Білас був у нас і представив дуже круту книжку, називається «Книга тверезості», де вписуються люди, хто не, хто хоче не вживати алкоголь мінімум від одного дня і можна навіть на ціле життя. Тобто на тиждень, на два тижні, місяць, хтось на рік, хтось на пару днів. І потім пані Марія така була в захваті і озвучила думку багатьох, що каже, ми ж неодноразово не п'ємо алкоголь, не вживаємо, а шкода його не вживати пусто. А тут так класно, ти описуєш себе, своє ім'я і описуєш намір. Тобто, заради кого насамперед, бо завжди йде і рекомендація, коли утримуєшся від алкоголю, якийсь період, рекомендація утримуватися за когось. Чиєсь ім'я чоловіка або жінки, бажано десь з родичів, знайомих, друзів, в кого є проблема із цією залежністю. Ми знаємо, що залежність алкогольна – це насправді бич якийсь взагалі України і багатьох слов'ян, то це є чудова нагода, така книга тверезості себе описати. Давайте сьогодні за, за, за охотою пані Марії, яка так смішно висловилася, це таке файне, що ми будемо пусто не пити? Давайте не пити за когось. Тобто, навіть якщо один день, уявляєте, навіть якщо один день ви не вживаєте алкоголь за когось, то це також вже маленька жертва. Давайте зробимо такий флешмоб. Запишіть, будь ласка, в коментарях внизу під відео, е, скільки днів ви хочете найближчим часом пожертвувати невживання алкоголю. І якщо можете назвати, то назвіть на, на ім'я. А якщо не можете, то просто там за друга, чи там за декількох друзів, за когось там так, аби не називати, аби це було більш-менш анонімно. Добре? Тобто, скільки хочете пожертвувати днів, подумайте, добре, так, аби не, не спішити, не спішити, один день, п'ять днів, тиждень, місяць, скільки хочете пожертвувати, перше, а друге, за кого хочу пожертвувати. Тобто, аби справді ми рухалися до тверезості, аби ми вчилися утримуватися, аби ми вчилися самоконтролю, або ще такий файний є термін християнський поміркованості. Тобто, аби ми вчилися, що все, що, що ми маємо, чим ми користуємося, то аби все ж таки ми вчилися контролювати ним, а не воно нами. Добре?
Тому дякуємо отцю Василю за ідею. Він, він постійно їздить, рекламує, сам каже, що вже не вживає три роки алкоголь і з того тішиться. Дякуємо пані Марії за таку заохоту, що вона аж попросила мікрофон від Вас... від Василя отця, аби засвідчити, що слухайте, це класна ідея. Файно можна не, не, не просто утримуватися, а утримуватися у конкретному намірі. Тим більше, що потім це можеш для інших як аргумент. Товариство, перепрошую, але я сьогодні не вживаю, бо я маю намір там за когось, окей? Тому пишемо в коментарях, скільки хочете днів, запрошую не насильно, але рекомендую, скільки днів і за кого конкретно. І нехай це буде така м, класна акція заступництва, акція і такої боротьби, що ми отримуємо поміркованість, ми отримуємо от утримання і отримуємо, власне, таку жертву у намірі за тих людей, кого любимо і хто нам не байдужий у питанні алкоголізму. Супер! Дякуємо старшим за таку класну ідею. Благословляю всіх вас на більш-менш відпочинок, наскільки це можливо цими днями. Майтеся файно і мир вам!